Настя на конкурс творчості серед дітей з особливими потребами "Я мрію, я живу" виготовила гнома-садівника.
Це мій гном-садівник. Він займається садоводством квітів. Я зробила саме це, тому що мені подобається це хобі. І я займаюся цим хобі дуже давно. Я зліпила його з воздушного пластиліну.
А Ангеліна вже чекає новорічних свят, тому на конкурс підготувала декоративну композицію «Підсвічник».
Я сделала подсвечник. Когда я делала его, я чувствовала, что вот-вот придет Новый год.
Журі було складно визначити переможців, адже всі учасники докладали максимум зусиль, натхнення, тепла та любові у свої роботи.
Щороку департамент у справах сімей та дітей проводить конкурс з творчості серед дітей з інвалідністю "Я мрію, я живу". Цей рік не став винятком. Цього року до участі було подано 64 роботи, серед них 19 малюнків, 45 поробок і один вірш.
Сьогодні у будинку дитячої та юнацької творчості привітали переможців конкурсу творчості серед дітей з особливими потребами "Я мрію, я живу". Нагадаємо, конкурс проходив у Кременчуці з 25 жовтня по 2 грудня. Вітаємо всіх творчих дітей Кременчука та віримо в реалізацію спільної головної мрії – здобуття українцями нашої перемоги. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.